Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне товариство! Минув ще один насичений тиждень, а отже саме час для свіжого випуску ігродайджеста PlayNews, у якому я, Михайло Карпань, розповім вам про начинку PlayStation п'ять, майбутній проект Rocksteady та сумну звістку для українських фанатів файтингів. Поїхали!
Tragedy, when the feeling's gone and you can't go on, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you're going nowhere.
Чекали, чекали і ось нарешті дочекалися. Компанія Sony вперше розповіла журналістам про начинку PlayStation наступного покоління, і там чимало крутоти. Серцем консолі стане восьмиядерний A M D Ryzen на базі архітектури Zen два, який доповнюватиметься аудіочіпом від все тих же червоненьких. У консолі буде підтримка рейтрейсингу та вісім ка, а завдяки швидкому фізичному носію вся ця краса завантажуватиметься з блискавичною швидкістю. Це все круто, проте Sony не повідомила жодних конкретних цифр. Ми поки не знаємо, скільки терафлопс буде під капотом цієї конячки, який цінник за них попросять та навіть як саме називатиметься консоль. Однак ми точно знаємо, що її не слід очікувати цьогоріч. Вона не обійдеться без роз'єму для фізичних носіїв та матиме зворотню сумісність з пі ес чотири, що дозволить оминути проблему куцої бібліотеки на старті. А ще різні джерела переконують, що заплатити доведеться близько п'яти сотень вічно-зелених, та це не точно. Загалом слід сказати, що розказане звучить неймовірно круто. Доведеться відкласти чимало грошей, і якщо ви от-от збиралися купити пі ес чотири, то сміливо беріть. Ця крихітка, особливо про-версія, буде актуальна ще не один рік. А от чотири ка телевізори, як видно, більше не будуть вершиною крутоти. Минулого тижня українські геймери помітили, що Mortal Kombat одинадцять зникла з цифрових крамниць пі ес ен та Steam. Спочатку усі думали, що це просто дрібна помилка, але правда виявилася куди болючішою. Mortal Kombat одинадцять не продаватиметься в Україні. Ми звернулися до представників Warner Brothers. Їхня відповідь виявилася достатньо прозаїчною. Не продаватимемо, щоб уникнути можливих проблем з законом України. Але, можливо, це рішення буде переглянуте у перспективі. На цих словах десь у світі заплакав один збідований Олег, але маємо, що маємо.
Так, відповідь видавця не до кінця зрозуміла, бо невідомо, які саме закони нашої держави могли стати на заваді Mortal Kombat одинадцять. І поки ми очікуємо на додаткові деталі. Тим часом українські любителі файтингів перебирають усі можливі альтернативні способи долучитися до прекрасного з вірою, що Ворнери змінять своє рішення. Сподіваємося, і ми. Чотири роки ми гадали, що ж там нового Rocksteady та за що вони взялися після серії Batman Arkham. І от тільки зараз отримали хоча б дещицю інформації. Чутки, що спочатку з'явилися на форчані, а потім докотилися до Ресетери, стверджують, що це буде проект про загін самогубців. Його представлять четвертого червня, буквально за п'ять днів до старту і три. Проте це буде тільки сі джі ай ролик, створений неперевершеною студією Blur. Найцікавіше почнеться під час самої і три, де повинні показати два трейлери гри, що продемонструють основні міста проекту – Готем та Стар. Також буде завчасно записаний ігроладний трейлер з коментарями розробників. А реліз слід очікувати на початку дві тисячі двадцятого. Та ми поки не знаємо найголовнішого, що це буде за гра. Уже довгий час інтернетом ширяться чутки, що це буде Destiny або Division-подібний проект, тобто величезний онлайн-тир, де доведеться винищувати натовпи комп'ютерних противників з друзями. І чи це не прекрасно? Залишилося почекати буквально декілька місяців, щоб побачити довгоочікувану гру. Цього тижня на нашому порталі вийшли відеонарізка кумедних моментів з пригод наших авторів у Sea of Thieves, відеоогляд суперечливого фільму «Hellboy», репортаж про Сі дві тисячі дев'ятнадцять, де ми були запрошеними гостями та змогли вивідати трохи цікавинок у представників компанії Acer, відеоогляд рімейку, який не соромно назвати самостійною грою Resident Evil два, відеоогляд блискавичного фільму «Шазам» та огляд прекрасної The Division два. Pagan Online, де Diabloid змішали з ворфреймівською кількістю крафтингу, вийшла в дочасному доступі Steam. першого серпня сервери оригінальної Burnout Paradise вимкнуть на віки вічні. Втім, ремастер не постраждає. Починаючи з другого травня в Epic Games Store роздаватимуть World of Goo, яка до всього ще й отримує значне оновлення графіки, оптимізації та ігроладу. Ірак заборонив Fortnite і пабг через надмірну жорстокість. А з Mortal Kombat, бачите, у них все гаразд.
На нещодавному злеті прихильників «Зоряних війн» не лише показали тизер дев'ятого епізоду, а також анонсували нововведення для ем ем о The Old Republic з новими планетами, здібностями, расами та продовженням магістральної сюжетної лінії. До всього на цьому конвенті також повідомили, що в розробці перебуває нова LEGO Star Wars, яка, зі слів розробників, буде найкращою LEGO грою з усіх створених. Там же Кейтлін Кеннеді, президентка Lucasfilm, сказала, що компанія роздумує над створенням чогось за мотивами лицарів Старої Республіки. Невже нас чекає кіно чи серіальна екранізація Котор? А тим часом стало відомо, серіальний «Відьмак» від Netflix вийде наприкінці року. От тільки сказано це було до раптової смерті виконавиці ролі Тріс Мерігольд. Як усе буде за чинних обставин, поки невідомо. Гравці Rocket League у Нідерландах та Бельгії не зможуть більше застосовувати ключі до скринь, бо набув чинності закон про лутбокси. Що цікаво, самі скрині в ер ел випадати не перестануть. тридцятого квітня Two Point Hospital отримує безкоштовне оновлення з кооперативним режимом. Втім, на свій страх і ризик можна випробовувати бета-версію коопу на свій страх і ризик. Колись винятково мобільна гра Forza Street відтепер доступна і на П К. Звісно, до старших сестер їй мов до неба рачки, зате Forza Street безкоштовна. Культовий шутер тринадцять у листопаді отримає нове життя на П К та домашніх консолях. Перевидання отримає не лише поліпшену графіку, звук та анімацію, а й певні геймплейні корективи. Шкода, що озвучення Девіда Духовни залишиться таким же невиразним. Цього тижня в Overwatch розпочнеться новий пі ві і івент, а мапа за його мотивами Гавана вже опинилася на тестових серверах. А деякі ЗМІ знову спотворюють чужі слова. Ніхто й не мав на думці використовувати для відновлення собору Паризької Богоматері модель цієї споруди з Assassin's Creed Unity. Та й самі розробники кажуть, що їм довелося зробити чимало вольностей при моделюванні. Втім, компанія не залишилася осторонь. Пожертвувала півмільйона євро на реставрацію Нотр-Даму та зробила П К-версію Unity безкоштовною, щоб ви хоч так змогли побачити собор у всій його красі. Молодці, що тут ще сказати? На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакав Михайло Карпань. Текст писали Олег Куліков та Владислав Папідоха. А монтував усе докупи Богдан Зіновий. Ну і звісно ж, окрема подяка всім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Тож ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, залишайте коментарі, хай навіть коротенькі. І пам'ятайте, ми любимо усіх вас і цінуємо будь-який фідбек. Па-па!
It's hard to bear with no one beside you. You go.